Капітанську пов'язку нині у збірної Польщі буде носити Пьотр Желінський, а не Роберт Левандовський. О 21:01 був опублікований цей твіт, що Міхал Пробіж повідомив команду, що Пьотр Желінський буде тепер капітаном. Під цим твітом зразу почали появлятися різноманітні реакції колишніх гравців збірної Польщі, таких як там Каміл Глік і так далі, і так далі, які всі писали, що давно пора була, пальці догори, і т.д., і т.п., і т.д., і т.п. І через 35 хвилин після цього Роберт Левандовський в своїх соцмережах написав, що він втратив довіру до тренера і під керівництвом цього тренера за збірну Польщі грати більше не буде. Команда новину про те, що капітан тепер Желінський, зустріла дуже-дуже добре, <laughs> скажімо так, оплесками, а не тютюновим димом, <laughs> ось так скажемо.
Ми таке бачили в певні періоди збірної України часів Андрія Шевченка. Що Шевченко, бувало, приїжджав і був там лідером, капітаном, зіркою, а бувало він, коли йому вибивали зуби, знімав футболку, викидав і йшов, і не приїжджав на товариські матчі. Ну, тобто все таке було. Тому, коли ось є така зірка, а це зірка, Левандовський зірка європейського футболу, і там набагато кращий футболіст за будь-якого польського футболіста, якого ми бачили на свої очі, то таке може бути.
Угу.